Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
тридцяте грудня близько опівночі Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, між селами Печеніги та Кицівка. Влучання на відкриту територію поблизу автошляху. двадцять третя двадцять Харківський район, Люботинська територіальна громада, місто Люботин. Падіння уламків шахеду на відкриту територію у лісосмузі. двадцять третя п'ятнадцять Чугуївський район, Зміївська територіальна громада, село Таранівка. Влучання в господарчу споруду на території домоволодіння. Виникла пожежа, яка ліквідована рятувальниками. двадцята сорок Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок влучання дрону постраждав чоловік сорока років, госпіталізований до лікарні. сімнадцята тридцять п'ять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу постраждали чоловік шістдесяти трьох років та жінка шістдесяти п'яти років, госпіталізовані. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано сім осіб, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Чугуївському районі. Вночі в результаті удару безпілотника по житловому сектору села Таранівка Зміївської громади Чугуївського району сталася пожежа у господарчій споруді на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пошкоджено поруч розташований житловий будинок. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає. О дванадцятій п'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про побутову пожежу на території приватного домоволодіння у селі Хроли Харківського району. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що горить житлова кімната в будинку на площі десять квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о тринадцятій тридцять п'ять. Внаслідок пожежі загинув вісімдесятирічний чоловік. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф обстрілювали Харківщину з артилерії, еф пі ві-дронами та Бе Пе Ел А. Внаслідок злочинних дій окупантів дістали поранення троє цивільних громадян. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів Р Ф. двадцять дев'яте грудня. Село Загризове, Ізюмський район, третя нуль нуль, артобстріл. Дістали поранення цивільні, чоловік та жінка. Пошкоджено приватне домоволодіння. Місто Куп'янськ. сьома тридцять, вид озброєння встановлюється. Пошкоджено приватний будинок, паркан та ворота. восьма п'ятдесят три еф пі ві-дрон. Без руйнувань та постраждалих. одинадцята нуль нуль еф пі ві-дрон. Пошкоджено будівлю приватного підприємства. тринадцята нуль нуль. Вид озброєння встановлюється.
Без руйнувань та постраждалих. Село Петропавлівка, Куп'янський район, чотирнадцята сорок, еф пі ві-дрон. Постраждав цивільний чоловік. Село Таранівка, Чугуївський район, двадцять третя нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. Село Печеніги, Чугуївський район, двадцять третя тридцять, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено ЛЕП. Місто Люботин, Харківський район, двадцять третя нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Без руйнувань та постраждалих. двадцять дев'ятого грудня поліцейські здійснили п'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять дев'ятого грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали вісім людей. Місто Куп'янськ, село Петропавлівка – чотири, село Новоолександрівка – два, село Веселе – два.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби відбулися дві ворожі атаки в районах населених пунктів Гатище та Вовчанськ. Обидві атаки відбито, противник успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Петропавлівки, Кучерівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.